Щорічно з настанням літнього пожежонебезпечного періоду, як у нас в області, так і в цілому по країні, гостро постає питання забезпечення належного протипожежного захисту місць збирання, зберігання, переробки сільськогосподарської продукції. А в умовах військової агресії Росії проти України питання збереження врожаю та захисту агропромислових об'єктів від пожеж набуває особливого значення. Воєнні дії, збільшення кількості безпілотних літальних апаратів над територією України провокують додаткові ризики. На жаль, Кіровоградська область не є винятком. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій здійснює активні превентивні заходи, аби вберегти врожай від вогню. Так, у травні поточного року за ініціативи Головного управління Де Ес Ен Ес України в Кіровоградській області підготовлено та направлено до місцевих органів влади та місцевого самоврядування розпорядження начальника обласної військової адміністрації щодо необхідності проведення відповідних заходів з недопущення виникнення надзвичайних ситуацій під час сухої і спекотної погоди, спрямованих на попередження пожеж в природних екосистемах, виявлення фактів самовільного спалювання рослинності, а також притягнення винних осіб до відповідальності згідно з вимогами чинного законодавства та проведення профілактичної роз'яснювальної роботи серед населення. Також у травні поточного року питання протипожежного захисту сільгоспугідь у весняно-літній період та підготовки до зернозбиральної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року розглянуто на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, рішенням якої затверджено обласний план заходів збереження ранніх зернових культур і грубих кормів від пожеж. Основними з них є це забезпечення боєздатного функціонування наявних підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони, інформування керівників сільгосппідприємств та фермерських господарств про необхідність суворого дотримання вимог чинних нормативних актів з питань пожежної безпеки під час літнього пожежонебезпечного періоду, розміщення біля хлібних масивів вздовж автомобільних доріг регіонального і обласного значення попереджувальних знаків з протипожежної тематики, обстеження технічного стану та забезпеченість первинними засобами пожежогасіння всієї зернозбиральної техніки, а також проведення із особами, які братимуть участь у збиранні врожаю протипожежних інструктажів. З метою виявлення фактів самовільного спалювання рослинності в природних екосистемах, встановлення порушників чинного законодавства та застосування до них відповідних заходів реагування на території громад офіцери-рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України в області спільно з поліцейськими, лісівниками, екологами Представниками місцевої влади проводять спільні рейдові перевірки для виявлення паліїв на місці злочину, вживають до них заходи реагування відповідно до законодавства, а також проводять профілактичні заходи. Так, з початку поточного року проведено тисяча двісті шістдесят сім спільних рейдів щодо виявлення порушників правил пожежної безпеки в екосистемах. З них триста вісімдесят п'ять рейдів з використанням безпілотних літальних апаратів. Під час вказаних рейдів зафіксовано шістдесят сім порушень вимог статей сімдесят сім, сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винні особи притягнуті до відповідальності у вигляді накладення штрафів. Одночасно з метою недопущення пожеж в природних екосистемах в області забезпечено проведення профілактичної роботи серед населення. Зокрема, в засобах масової інформації висвітлено шістсот сімдесят три матеріали щодо запобігання виникненню пожеж в природних екосистемах, лісових масивах та полях ранніх зернових. Поряд з тим, незважаючи на вжиті заходи, з початку року в Кіровоградській області вже зареєстровано тисяча сімсот десять пожеж, з них тисяча вісімдесят сім сухої рослинності, і лише за останній тиждень зафіксовано сто вісім таких пожеж. Крім того, протягом липня поточного року вже виникло дванадцять пожеж на хлібних масивах. Причини виникнення як від необережності під час куріння до навмисного підпалу та наслідків бойових дій. Так, дванадцятого липня поточного року в селищі Могильне Завалівської територіальної громади Голованівського району внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А виникла пожежа нуль цілих дев'ять десятих гектара пшениці на корені. Аналогічний випадок стався і чотирнадцятого липня поточного року в селищі Бокове Гурівської територіальної громади Кропивницького району, де також внаслідок пожежі, спричиненої падінням безпілотника, вогнем знищено понад двадцять гектар пшениці на корені. десятого липня поточного року в селищі Богданівка Петрівської територіальної громади Олександрійського району внаслідок пожежі сухої трави виникло загорання пшениці на корені на поруч розташованому полі. Зазначена пожежа набула значних масштабів через недотримання елементарних вимог пожежної безпеки, а саме відсутності обкосів, прокосів та оборювання поля. Площа пожежі склала понад двісті гектарів, а матеріальні збитки від неї сягнули понад двох мільйонів гривень. Враховуючи зазначене, звертаюсь перш за все до аграріїв неухильно дотримуватись вимог пожежної безпеки під час літнього пожежонебезпечного періоду та зернозбиральної кампанії. Основні з них: вся зернозбиральна техніка повинна мати відрегульовані системи живлення, змащення, охолодження, запалювання, а також бути оснащена справними іскрогасниками та обладнані первинними засобами пожежогасіння. Трактористи, комбайнери, їх помічники та інші особи, які задіяні на роботах по збиранню врожаю, повинні пройти протипожежний інструктаж. Хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, степової смуги, автомобільних шляхів та залізниць мають бути обкошені із прибиранням скошеного і оборені смугою не менше чотирьох метрів завширшки. Перед косовицею хлібні масиви необхідно розбити на ділянки площею не більше п'ятдесяти гектарів. Між ділянками слід робити прокоси не менше восьми метрів завширшки. Скошений хліб з прокосів треба негайно прибирати. Посередині прокосів робиться проорана смуга не менше чотирьох метрів завширшки. Біля полів необхідно встановити попереджувальні знаки, щоб люди були обережні з відкритим вогнем. Безпосередньо на хлібному масиві, з якого збирається врожай, необхідно мати на поготові трактор з плугом на випадок пожежі. Одночасно посиленого контролю потребує питання щодо недопущення спалювання пожнивних залишків на полях і сухої рослинності, оскільки зазначене порушення вимог чинного законодавства, особливо в пожежонебезпечний період та в період проведення зернозбиральної кампанії, наражає на небезпеку сусідні поля, лісосмуги та створює загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Нагадую, що відповідно до статті п'ятдесят п'ять Кодексу цивільного захисту України забезпечення пожежної безпеки покладається на власника або орендаря земельної ділянки, а також на керівника суб'єкта господарювання. Власники земельних ділянок, що порушують встановлені законодавством вимоги пожежної безпеки, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність згідно з законом. Так, самовільне випалювання рослинності, стерні, луків, пасовищ, ділянок з природною рослинністю або її залишків відповідно до статті сімдесят сім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень. Крім того, відповідно до статті двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України, за знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення караються штрафом від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються Позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Шановні громадяни, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Кіровоградській області закликає населення та суб'єктів господарської діяльності неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час збирання та зберігання врожаю, адже це є надійною запорукою того, що урожай буде зібраний без втрат. А в нинішніх умовах, коли Україна протистоїть повномасштабній агресії, кожен втрачений гектар урожаю – це не лише економічна втрата, а й удар по продовольчій безпеці держави.